Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати хліб на мінеральній воді. Нам знадобиться двісті вісімдесят мілілітрів теплої газованої води, я вже її нагріла, двадцять п'ять грам дріжджів, одна чайна ложка солі з гіркою, одна столова ложка цукру з гіркою та дві-три столові ложки олії. Також знадобиться п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Спочатку зробимо опару. В миску викладаю дріжджі, цукор та вливаю воду і розмішую до повного розчинення. Дріжджі з цукром в мене повністю розчинилися. Тепер додаю чотири-п'ять столових ложок борошна. Залишаю опару на п'ятнадцять-двадцять хвилин на столі. Опара в мене вже підійшла. Тепер сюди додаю сіль та олію і перемішаю. Поступово додаю борошно та замішую тісто. Тісто інтенсивно замішую не менше п'ятнадцяти хвилин. Тісто вийшло м'якеньке та гарне в роботі. Накриваю рушничком та залишаю на одну годину двадцять хвилин в теплому місці. Друзі, ось таке в нас тісто вийшло. Тепер формую хлібинку, викладаю в форму і буде в мене ще підходити тридцять хвилин. Хліб уже у мене підійшов, ось так він виглядає, дуже красивий. Тепер зверху змастю молоком, буквально знадобиться одна столова ложка, і буду випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять-сорок хвилин. Друзі, ось такий м'ягесенький хлібчик у нас вийшов. Зараз розріжу і покажу вам ще в розрізі. Ось такий хлібчик в розрізі. Дуже смачний, дуже м'ягесенький, ароматний. Це який красивий. Самий смачний хліб – це домашній. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.